Сергій Дубок, військовий адвокат, розповів, що серед запропонованих змін у законопроєкті про мобілізацію передбачається, що військовозобов'язані, котрі раніше були визнані обмежено придатними, будуть повторно проходити медкомісію. Таким чином, каже військовий адвокат, будуть визначені дві категорії – придатні або непридатні.
То зараз є а, придатні, обмежено придатні і непридатні. Тобто, на думку а, законопроєкту, тобто ті, хто висвітлював, вони хочуть зробити наступним чином. Це забрати таку категорію, як обмежено придатні, і залишити лише або придатний, або непридатний. Там, якщо почитати, ще є зміни щодо осіб з інвалідністю, тобто їх питання також там висвітлюється і вирішується, тобто що навіть особи, у яких є група інвалідності, вони зможуть проходити військову службу. Тобто там це також прописано. Я думаю, що це все ще буде доповнено, дописано, для того, щоб визначити, які захворювання будуть, тому що вони станом на зараз передбачені чотириста другою постановою там, про військово-лікарські комісії, там є перелік. Тобто для того, щоб це все зробити правильно, їм потрібно або внести туди зміни, або випустити нову постанову, там, де це все буде зазначено.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.